Якщо ви зараз дивитесь це відео, то, скоріше за все, вас цікавить отримання нового досвіду. Або ви маєте досвід проходження Ліли, або ви б хотіли лише відкрити для себе цей новий крутий інструмент. В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам усе, що необхідно знати для отримання першого досвіду і взагалі для того, щоб порівняти, проаналізувати, зважити і нарешті наважитись на отримання цього крутого, дуже отрезвляючого досвіду. Забігаючи наперед, хочеться сказати про те, що цей YouTube канал, це відео, це моя територія. Якщо ж вам не подобається мій зовнішній вигляд, моя мова, моя українська, мої вирази, ви можете вже зараз закрити це відео і не змушувати себе страждати. Це відео для дорослих, розумних, адекватних, свідомих людей, так само, як і інструмент, який я пропоную. Ось тепер давайте знайомитись. Я Taller, я Taller коуч. Я позиціоную себе як провокативна коучиня. Чому називаю саме так? Тому що, як на мене, метод, який я пропоную, метод, який я просуваю в маси, він дуже отрезвляючий, він дуже м, такий, як холодний душ. Але разом з тим він дуже ефективний. І люди, які не готові до дій, які хочуть так от плавно, поступово, вони на цю провокацію просто не підуть. Тому я відразу для сильно ніжних, сильно спокійних, я кажу про те, що ну, я провокативний коуч. Я, я ок, і ти ок. Але разом з тим, іноді твою стагнацію треба розшевелити якимись такими маленькими провокативними штучками. Цим я і займаюся в ході сесій, в ході проведення коучингових ігор. Ще момент. Я позиціоную Лілу не як чакральну гру. Я позиціоную... Аліскін, не мій совість. У мене є кіт. Я позиціоную Лілу як трансформаційну коучингову гру. І ще також дуже важливо те, що я м- кожного разу повторюю на кожному своєму ефірі. Я повторюю це на е, ну, при живій зустрічі, коли я пояснюю людям, що ж таке Ліла, я пояснюю людям, це коучинговий інструмент. Ця штука не має дотичності до езотерики. Це не магія, це не таро, картки, які використовуються в іграх, не мають жодної дотичності з містикою. От чепіться, тут немає магічного мислення. Рано чи пізно вам доведеться встати, зробити дію, дія дасть результат, і ці дії повлекуть за собою змінення в вашому житті. Ферштейн? Понімаєш?
Якщо ж я скажу, що поле дає вам відповіді, то я вас буду найобувати. Чому? Тому що всі відповіді в коучинговому методі приходять від вас. Всі відповіді приходять від вас. Все, всі свої плани, всі свої кроки, всі свої варіації вирішення питань, з якими ви приходите на сесію або на лілу, ви їх формуєте самі в ході до дослідження, в ході проведення сесії чи в ході проведення гри. Моя задача як провідника зробити так, щоб ви це зробили. І зробили найкращим путем для вас. Ось моя головна місія. А що ж таке Ліла? Ліла – це такий симулятор вашого життя. Я часто кажу про те, що Ліла, е, Ліла дістане все. Незалежно від того запиту, з яким ви обираєте, Ліла буде як великий-великий магніт піднімати з дна все. Тобто, обираючи запит стосунки, будьте готові до того, що піднімуться стосунки не з партнером, а піднімуться стосунки з вами. Обираючи питання грошей, будьте готові, що можуть бути зачеплені стосунки е, проявлення та реалізації, внутрішніх дозволів і тому подібне. Ліла – це дуже, дуже, дуже крутий інструмент для розумних і свідомих жінок, які хочуть реалізації. Якщо ви розумієте, що вам набридло м- топтатися на одному місці, якщо ви розумієте, що то, що ви робили руками, втратило актуальність, і ви перестали отримувати від того задоволення, але ви як інакше ще не розумієте, або ще не знаєте, або ще не пробували. Ліла – це той формат, де ви можете піти, подосліджувати, куди мені рухатись, а тут я знайду реалізацію, а тут я знайду проявлення, а тут не знайду, а яким чином мені то піди, туди піти і отримати той результат, якого я прагну. І в Лілі ви будете діставати все. Е, е, на ігровому полі є сімдесят дві клітинки. Воно все дуже пов'язане з чакрами, але я не предлагаю людям думати про чакри, бо вони мають думати про свій запит. Я вважаю, достатньо правильно думати про свій запит, коли ти заходиш працювати зі своїм бляха-запитом. Людина народжується у грі, обравши конкретний запит. З запитом її пускає поле. Ви заходите в ігровий процес тоді, коли вам випадає шістка. І часто в процесі входження в гру ми аналізуємо і досліджуємо вже в ході е, озвучення тих запитів, ми аналізуємо, що зміниться, як повпливає на життя, як ти можеш цього досягнути. І навіть якщо людина з цим не заходить, ми його аналізуємо на істинність. Ми, до, ми Аналізуємо, воно їй треба, воно їй не треба, що зміниться, чи то може поверхневий запит. З поверхневими запитами е, може гра пустити, може гра не пустити. Тобто тут немає такого, що о ні, поле не пустить тебе, якщо ти хочеш обманути мене чи обманути простір. Поле може тебе пустити, але якими колдойобінами воно буде тебе водить, от тут прикол. А, гра позбавлена дуальності. Немає хорошого і немає поганого. Всі моменти, які проживаються у грі, проживаються у житті. Логічно? Логічно. І там є такі аспекти, типу як ревнощі, жадібність, заздрість, матеріальний план, негативний інтелект, погана компанія. І часто люди йдуть в супротив і кажуть, що ніяких заздрощів в мене немає. Е, немає, не є. І коли ми починаємо аналізувати, вилазить то, під, під яким кутом людина ніколи не аналізувала цей аспект. І якщо це, наприклад, питання жадібності, то може вилазити жадібність до емоцій, жадібність до любові, що людині того не вистачає, і вона того прагне, і хоче вона того отримати будь-яким шляхом. Гра дуже прикольно працює. Поки ви не спробуєте, я можу розповідати вам безкінечно. Але, ну так, для того, щоб, можливо, трішечки підживити ваш інтерес, люди, виходячи з гри, кажуть, що це м- як бути попраним в пральній машинці, і тебе поставили на отжим тисячу двісті. І от, ну да, ти такий трохи пожамканий. Чому ти трохи пожамканий? Тому що глибинна гра триває від п'яти до семи годин. Від п'яти до семи годин. Чому я називаю, а я часто називаю, я часто говорю про те, що Ліла – це м, психотерапія на спідах. Якщо ви були і маєте досвід роботи з е, психологом, психотерапевтом, це щось схоже, але трохи швидше. І справді для того треба готовність. Я кожного разу, коли консультую нову людину перед заходом у гру, я кажу про те, що Ліла – це точка неповернення. Ліла відкриває очі. От якщо ви хочете зміну в житті, якщо ви хочете трансформації, якщо ви хочете зміни оточення, ви хочете зміни кар'єри, зміни виду діяльності, вам треба отримати цей досвід, тому що цей досвід, він дуже такий освіжаючий. А Ліла допомагає побачити те, що ви не хотіли свідомо бачити руками. І тому я і кажу, що Ліла – це портал до чесної розмови із собою, тому що часто в нашому житті є домовленості. Спочатку ми домовляємося, домовляємося з собою, що тут треба бути хорошою для того, щоб. І начебто вигода вигодна.
Але цих вигод потім збирається: я маю тут промовчати, я маю тут бути хорошою, я маю тут бути спокійною, я маю тут бути мудрішою, я маю тут бути врівноваженішою. І потім то все вилазить в образ «я маю бути», а якою ти є насправді, ти вже, бляха, забула. І ось це відчуття зради, що ти маєш бути якоюсь будь-якою, але не живою, воно дуже сильно тисне. І тисне на горло, тому що коли це стосується питань проявленості, а ти же сама себе затиснула, ти ж маєш бути якоюсь. А якою конкретно ти маєш бути, коли то питання проявленості, якою, якою тебе хотіли бачити на роботі, якою тебе хотіли бачити в сім'ї, якою тебе хотіли бачити партнери. А коли ж мова піде про те, якою ти хочеш бачити себе саму, ось ці маски зриває Ліла. І це неприємно, і це нелегко. Але це справді терапія на спідах, бо це візьміть п'ять-сім сесій у психолога, засуньте їх в один день. Естественно, у вас буде враження, що вас попрали в пральній машинці. Але це той досвід, після якого ви вже не будете домовлятися з собою. Далі домовлятися з собою дуже важко, тому що злетіли ці окуляри. Окуляри, окуляри злетіли, і ви бачите правду, ви бачите реальність, ви бачите всю вторинну вигоду. Е, наприклад, у мене мій власний досвід. Я не розповідаю про клієнтів, я розповідаю про себе. Вторинна вигода. Е, я не так давно проходила одне цікаве навчання. І я після цього цікавого навчання придумала собі дуже класну штуку. Я подумала, що моя викладачка тварь. Скорше за все, ви знаєте, що у вас є психолог тварь, у вас є подружка тварь. Ну, іноді подружки точно бувають тварі. Е, в чому справа? В чому ж суть до діла? Ем, я мала робити певні штуки в своєму блозі. І я така: ух ти, тварь яка. А я не хочу це робити. І найпростіше, що я можу зробити для себе, це придумати какого-то негативного героя і сказати, що вона тварь, я це робити не буду, і взагалі ти мені всю охоту відбила. Я ж не винна тут. Ти всю охоту відбила. По факту, той конкретной женщине абсолютно абсолютно. Буду я робити, не буду я робити, буду я продавати, не буду продавати. Але я придумала в своїй голові антигероя, який дозволив мені ніхера не делать і сидіть на попі ровно. Яка вторинна вигода у мене? Я сижу, всі плохие, я хороша, мене обидели. І я в це повірила. Я цього не бачила, і я в це повірила. А потім, коли я знайшла цього антигероя і думаю, от это ти дура. І це лише момент. І це лише момент, як наша психіка виправдовує штуки, які вона не хоче робити. Ледачий прокрастинуєш.
Світ жорстокий та несправедливий, ти можеш приплести туди потім ще якусь свою долю жертовності. Там, не знаю, довго ви сидите до вечора, або відтягуєте всі якісь там останні, відтягуєте свої справи на останній момент, і потім сідаєте їх робити о дванадцятій ночі, а потім ви прокидаєтеся о десятій і думаєте: боже, я така молодець. І так тяжко працюю. І починаєте обмазуватися стражданнями. Так робити не треба. І якщо прибирати емоційне навантаження від ситуації, то жити стає намного легче. І знову ж таки Ліла всі ці ситуації показує. Для кого Ліла? Для розумних, свідомих, дорослих тьоть, які готові брати відповідальність. Уна момента надо попить. А! Для розумних, свідомих тьоть. Почему? Потому що дії неминучі. Ви всі свої домовленості після гри бачите, все, де ви накривали радюшкою ті ями, ви бачите. І потім доведеться діяти по-любому. От тут, тут, тут я і запитую про готовність. Бо це капець як важливо! Без готовності Ліла буде шляпа, без готовності психолог будь-який буде шляпа. Ще про психологів. Е, я в жодному разі не кажу, що е, мій метод кращий. Мій метод інший. Е, я працюю в коучинговому методі. Ліла – це бляха інструмент. Коучинговий метод, він працює трошечки інакше. Ніхто не виноват в тому, що з тобою трапилось. То не є наслідок. То просто, блядь, трапилось. І можна вже, как би, не занурюватись у своє дитинство і не казати, що, ну, надо поміняти отношения з мамою. Якщо це так сталося, і ви не можете повпливати на е, ставлення іншої людини, на поведінку іншої людини, од'їбіться від мами, од'їбіться від папи, од'їбіться від першого чоловіка, хер на них, живіть життя. Знову ж таки, вторинна вигода. Папа дал... нехороша людина виховав мене ось так, і поэтому я ледача тварь, у мене нема грошей. Я розумію, що, е, не знаю, кармологи або волшебні тьоті, які шарять про вселенну, зараз будуть казати, що стосунки з татом дуже важливі і вони дуже впливають на гроші. Може бути, но ще мен, не менш впливають на гроші твої дії. Попробуй робити. І воно буде працювати, воно буде ефективно. І часто головною задачею в Лілі є е, піти і побачити, де ми самі себе блокуємо. І бо там вся вторинна вигода, вона повилазить. І я такой, ну, блядь, я можу зарабатывать деньги, получается. Получается, я придумала Я придумала. Я можу себе любити. Я можу собі дозволяти проявлятися. Я можу... Я можу бути коханою. Я можу бути самою, я можу бути в стосунках. Я можу бути легкою, я можу бути їбашою. Їбашей. Їбаша. Ну, така, їбши. Е, ви можете бути будь-якими, але вам на то треба дозвіл. І в більшості випадків у вас тих дозволів нема. І треба зрозуміти, в який момент і з якої вторинної вигоди ви собі придумали і створили цю установку. І в Лілі це відбувається. Понімаєте? Воно, воно ахіренно працює. Ще момент. Я людям кажу про те, що Ліло, е, Ліло – це не волшебна паличка. Після Ліли доведеться робити. Логічно! Будь-який метод, що б ви не робили, вам доведеться працювати. Працювати, втілювати, діяти, змінювати, зміні, змінити підхід, змінити ставлення. Я дуже часто кажу фразу «ставлення до ситуації формує ситуацію». І це логічно. Бо ви будь-якій ситуації, яка трапляється, надаєте психоемоційне забарвлення. І ви після цього в неї вірите або не вірите, я вам по е, байдуже. Показую. Показую приклад, про що я кажу. Наш тривожний, тривожний мозг любить тривожитися. І наш тривожний мозг каже, а що якщо? І в моменті, а що якщо, ми постійно прокручуємо, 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 а що якщо, і придумуємо сто п'ятсот сценаріїв. Я, мабуть, залишу цю історію на наступне відео обов'язково. Да. Коротше, якщо вам подобається, ставте лайк. Е, не знаю, пишіть мені щось хороше, пишіть мені або в інсту, або тут коментар. Будь ласочка! І я в наступному відео обов'язково розкажу історію про тривожний мозг і а, як припинити, а що якщо. Бо саме ось цей маховик «а що якщо» замахує вас, і ви тривожитесь. Абсолютно логічно. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що ви перейшли за посиланням, подивилися відео. Я чекаю вас на Лілі. Якщо ви не зрозуміли, який... Про формат я вам навіть і не розповідала. Як, як вам прийти на Лілу, і чи треба вам на Лілу, і чи готові ви на Лілу, прийдіть, запитайте мене. У мене є навіть ну, діагностичні сесії. У мене є коучингові сесії, у мене є Ліла. Подивіться відгуки. Ліла – це ахуєнно. А моя Ліла – це просто невероятно.